Згадаємо одну історію, яка мала місце в житті Якова. Книга Буття, 32 розділ, 30 вірш. Тоді Яків спитав його: «Скажи, будь ласка, своє ім'я». А цей відповів: «Чого питаєшся моє ім'я?» І тут поблагословив його. Є два ключові питання, які визначають твоє становище в дійсності. Хто є для тебе Бог і ким ти є для Бога? І саме в цей момент в житті Якова вирішувалося це питання. По життю Яків був щасливчиком, усім був забезпечений і все легко отримував. Але прийшли обставини, коли йому треба було переосмислити своє життя. Позаду розгніваний тесть, попереду обманутий і злопам'ятний брат. Людина опинилася в тяжких обставинах. Але не життєві обставини змінюють людину зсередини. Переображення Якова відбулося під час зустрічі з Богом. Зазвичай про ім'я запитують на початку знайомства, тому прохання Якова натякає на те, що він прожив більшу частину свого життя, забрав первородство, набув майно, худобу, сім'ю, друзів і ворогів, молився і складав обіти, і при цьому по-справжньому не був знайомий з Богом. Щось чув про нього, але не знав його близько. Ту ніч відбулася зустріч з Богом. Бог тепер по-іншому дивився на Якова, і Яків по-іншому пізнав Бога. Оце питання «Скажи, будь ласка, своє ім'я» говорить про бажання Якова пізнати Бога. І це питання, як бачимо, бажання пізнати Бога стало причиною благословіння. І тут поблагословив його, вірш 30. А тепер давайте згадаємо різдвяну історію. В книзі пророка Ісаї в 9 розділі в 6 вірші написано такі слова. «Бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його, кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». А Євангелія від Матвія в 1 розділі 23 вірші каже так: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог». Всі ті ж питання стоять перед кожним із нас. Хто ти є для Бога і ким є Бог для тебе? Ми маємо взяти сьогодні уроки із життя Якова. Бог являється нам в особі Ісуса Христа, і наше сприйняття Христа визначає наше відношення до Бога. Ким ти є для Бога? У Бога варіантів небагато. Є два положення – святий або грішний, ворог або друг, домашній або чужий. Нехай сьогодні прозвучить це питання – хто ти для Бога? Не розпочинай день в незрозумілому становищі. Час небезпечний, життя непередбачуване. Заприязнися з ним і май спокій. Цим прийде на тебе добро. Написано в книзі Йова, 22 розділі, 21 вірші. Питання друге. Ким є для тебе Бог? Запитай і ти: Господи, яке твоє ім'я? Я хочу знати тебе більше. Нехай тобі відкриється ім'я Еммануїл. Тоді ти не будеш, як Гедеон, сумніватися. Якщо Господь з нами, то чому таке стається навколо? Ти будеш точно знати, Господь зі мною, ти будеш переживати Його. Нехай тобі відкриється ім'я Дивний Порадник. Важливо налаштувати свій приймач на хвилю Божого голосу і отримувати слово від нього. Останні роки показують, що людські поради безсилі. Ми бачили багато християн, які з претензіями звертались до своїх служителів. Скажіть нам, що робити, не мовчіть. Христос же є дивним порадником, який знає, як поступити в любій ситуації.
Нехай тобі відкриється ім'я Бог сильний. Ти знав, ймовірно, колись це ім'я, але забув, засумнівався. Бог сильний, його сила не ослабіла. О ти, що звешся Яковий дім, чи змалів дух Господній, чи ці чини його? Книга пророка Михея, 2 розділ, 7 вірш. Бог сильний явити чудо, Бог сильний зберегти і укрити, Бог сильний спасти. Нехай тобі відкриється ім'я Отець вічності. Я бачу, як через події останніх років Бог відкривається цим іменем для багатьох християн. Нарешті вони задумались про вічність, бо земне похиталося. Знаючи Бога як Отця вічності, навіть втративши все земне, ти будеш продовжувати стояти. І ми маємо орієнтуватися на вічне. Можливо, в майбутньому нас чекають такі часи, які ми не зможемо пройти, якщо не відкриється нам Бог цим іменем. Нехай тобі відкриється ім'я Князь миру. Ісус каже: «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Євангелія від Івана, 14 розділ, 27 вірш. Не просто бути спокійним, коли навколо тривога. І хто знає, з якими тривогами ще доведеться зустрітися. То який твій стан перед Богом, і як близько ти знаєш Бога? Христос один раз вселяється в наші серця, або, як ми кажемо, народжується. Але пізнавати Господні імена можна багато разів, все глибше й глибше. Для вас за рік може багато разів відкритися ім'я Еммануїл, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і Князь миру. Знати Христа – це велике щастя.